Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І тема нашої розмови складна, але дуже потрібна. А інформаційним приводом для неї є ось ця збірка. Вона має назву «Жити попри все». Це розповіді жінок про війну. дві тисячі чотирнадцятий та дві тисячі двадцять другий. Цю книгу видали буквально нещодавно, у вересні місяці. Її презентували вже у Києві, Львові, тепер на черзі Івано-Франківськ. І в нашій студії люди дочетні, до, причетні до цього проекту. Це Надія Нестеренко, співредакторка книги, координаторка проекту, представниця ГО «Східноукраїнський центр громадських ініціатив». Вітаємо Івано-Франківську. Галина Тищенко, представниця СЕМА Україна, об'єднання українських жінок, які постраждали через сексуальне та гендерно зумовлене насильство внаслідок збройної агресії Росії проти України. Вітаю вас в нашій студії. І Сталіна Чубенко, мама Степана Чубенка, шістнадцятирічного підлітка, якого бойовики Д Н Р закатували ще дві тисячі чотирнадцятого року. Пані Сталіно, вітаємо вас в нашій студії. Дуже раді, що ви всі тут зібралися, тому що тема складна, як я вже сказала, але дуже важлива. Скільки історій в цій книжці і як їх збирали, пані Надія, розкажіть, будь ласка, як взагалі виникла? Чи це була одразу думка, що має бути книга, чи це щось інше було спочатку?
Ми одразу думали про книгу, оскільки терапевтичне письмо, воно має свій ефект. Загалом в книзі зібрано одинадцять історій. Ми спеціально відбирали жінок, які є прикладом стійкості, прикладом того, що, не дивлячись на цей складний досвід, яким їм вдалося подолати, десь частково, десь більше, вони також підтримують іншим і є опорою для багатьох інших людей.
А от чи важко було вмовити, як ви пояснювали про важливість взяти участь у цьому проєкті?
Вмовляти було важко, всіх по-різному, але так, я намагалася знаходити слова, які б допомогли мені це зробити, і робила акцент саме на тому, що ця інформація про те, як люди долали ці труднощі, як вони це все переживали, вона допоможе іншим українцям, які шукають для себе ці способи підтримки і опори.
Угу. Пані Галино, як вас умовляли? Скільки складно було? Чи ви одразу погодились?
Ну, я представниця громадської організації «СЕМА України». Це унікальна громадська організація в Україні, де е, у нас жінки, тільки пострадавші від російської агресії. На жаль, наша організація зростає.
Ми, до нас доєднуються другі пострадавші жінки з полону, з обміну, після катувань, після... А з громадської організації «Надія», де є членкиня, то ми давно співпрацюємо, тісно співпрацюємо, тому що ну, погодились. Я просто лично я, я довіряю цій громадській організації, бо вона веде велику роботу, робить працю. Тобто я погодилась, я їм довіряю.
Я прочитала вашу історію, ви двічі пережили окупацію. Перший раз чотирнадцятого року у Краматорську. Ну, це, на щастя, це був недовгий період, але теж дуже травматичний.
Так.
Після цього ви вирішили подалі від Донецької області, перебралися під Київ, і війна наздогнала вас, застала там у двадцять другому році.
Так.
І це, це... Я, я не буду порівнювати, коли було страшніше, але все ж таки от після такого подвійного стресу от ви вийшли на організацію, вони вийшли на вас. Яким чином? Тобто це в комунікації, і чи складно було контактувати, розповідати про пережитий досвід?
Ну, ну, після случившегося вже в двадцять другому році на мене вийшла наша засновниця Сема України Ірина Довгань, і я приєдналась до них. Ну, а, а співпрацюємо ми з Східноукраїнським центром громадської організації. Ну, ну, в написанні, допустим, то, що мені запропонували, я погодилась. Але коли в усній формі розповідаєш, це одне, а коли брати ручку і писати, садитися, і я ніколи не писала ніяких таких творів, ніяких розказів, то ну, дуже важко. Інколи речення напишеш, інколи якийсь абзац. Це кілька днів зайняло, бо всі спогади. І я питалась донести до читача всі свої почуття, як якомога ну, більше, якомога від, що від мого серця йшло, так я і писала. Тільки там спілкувалась по поводу там формування речення правильно, щоб було, ну, дуже важко, дуже важко. Але я погодилась на це з тією ціллю, що побачать, почують багато людей і щоб люди не падали духом, щоб люди об'єднувались, щоб спільноти нашої України об'єднувались, бо сила нашої України, я, на мою думку, об'єднання. І за цим об'єднанням буде наша перемога.
А є вже відгуки? Читали, хто читав вашу історію, чи казали, що пережили щось подібне, подібні відчуття, скажімо, чи, чи що ця історія їм допомогла?
Ну, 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 ну,
На загалом, які відгуки вже? Чи є вже відгуки?
Ну, книжка наразі
Ну, тому що це вже третя презентація Франківського.
ну тільки.
лише почала свої презентації, але ми вже отримуємо відгуки, власне, як про той досвід, який описаний, що люди читають і розуміють, що це насправді величезні виклики, які люди пережили. І також відгук про те, як це написано, як це емоційно, які слова підібрані.
Написано дуже емоційно і справді чи прочитати, ну це не та книжка, яку сядеш і за один вечір прочитаєш, хоча невеликий наклад, і, і справді кожну історію дуже довго доводиться осмислювати, переживати. Пані Сталіно, ну, ваша історія, напевно, така одна з найбільш емоційно написаних з того, що я читала. І хоча я розумію, що минуло понад десять років з часу цієї трагедії, як вам було працювати, як вам було писати це? Наскільки складніше чи простіше, як ви відчуваєте?
Легше, ніж я очікувала, бо зібралась команда, де, де нам було комфортно, де з нами проводили різні такі майстерки, Слава Світова. І ці наробки, ці наші висловлювання потім також вошли от в ці оповідання. Тому так, прийшлось приоткрити душу, написати те, що відчувала я під час пошуків сина. Це у мене такий, знаєте, спогади в спогадах. Тобто під час пошуків і його дитинства. Тому та, все прийшлось ще раз пережити. Але я це переживаю з кожної презентації, під час суду, який йшов три роки. Тому я не відмовила ні одному журналісту, який хотів писати, говорити про Стьопу. І Надя також це, ну, <laughs> не перший раз, коли ми та, знайомимось з ГО. Тому Погодилась. Може, к-, к-, хто-то дійсно, розумієте, у мене є такі речі, е, що я відчувала, е, м, під час м, звернення людей до мене. М, можливо, комусь це також стане в нагоді. Чого не треба робити, чого не треба. Як не треба, е, ну, розуміти те, що, е, можна ранити словом. Тому треба дуже обережно.
Ну, насправді так, це проблема велика. Так, це велика проблема, тому що людина хоче підтримати, а натомість ранить. І це, на жаль, напевно, через те, що ми не вміємо, ну, у нас немає такого, напевно, курсів, де би навчили, як правильно спілкуватися з людиною в такій важкій травмі. А тоді давайте трішки нашим глядачам пояснимо, от що, можливо, в якому періоді вас найбільше ранили? Чи це не незалежно від періоду? Ну, взагалі, якщо ми говоримо, десять років – це великий період. От ця травма, вона якось часом, я не скажу, що вона стає меншою, але, можливо, якось інш... змінюється відчуття.
Ні, ми просто навчаємося не реагувати на це. Е, і все. М, я розумію, що людина не хоче образити, вона просто не знає, як це висловити словами свою підтримку, тільки всього.
Ну, так, людина каже, ти чудово тримаєшся, я би так не, не зміг, і, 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 і так, і ти стаєш, ну, в незручній ситуації.
Так, так, <laughs> да. Ви сильна жінка, коли хочеться бути просто жінкою. От. Ну, відпусти. Така є фраза. Мені завжди цікаво, я завжди питаю, а що ви вкладаєте, який сенс в це слово. Забути не вийде, не відпущу.
А що дає вам сили у ці десять років?
А, знаєте, у Руслана Горового в пісні є такі, така фраза. Для любові немає кордонів і меж. Доки житиму я, ти ніколи не помреш. Тому я хочу, щоб Стьопа жив, поки я жива. Хочу, щоб він жив після мене. Хочу показати, що про своїх рідних, які стали на захист України, треба розповідати, про них повинні знати. І я розумію, що я потрібна іншим людям, що треба допомагати. Комусь буває ще хуже.
Ви пишете про суд, ви розповідаєте от загалом цей судовий процес. Трішки розкажіть нашим телеглядачам, чи дійсно, ну, тобто, притягнули винних, чи це заочне засудження, от яким чином це відбувалося, і що, чи можна сказати, що цей судовий процес вже повністю завершений?
Так, судовий процес завершен, три роки йшли засідання і винесен приговор заочний, пожизненне ув'язнення.
Тому чекаємо, коли вони почнуть.
Тобто ви знаєте імена убивць, ви знаєте імена убивць, фактично.
Імена убивць знаємо, на них заведена уголовна справа уголовна не тільки в Україні, а й в окупованому Донецьку. Тому вони періодично відбувають наказання там, де скоїли цей злочин.
А вони ще живі? Тому що ми розуміємо, що зараз в час війни вони теж можуть так загинути.
Ну так, якщо це життя, вот, то живе.
А де ви зараз живете?
Зараз в Полтаві.
Ну, так сталося, що ви двоє з Донецької області, фактично, так зараз наш.
А ми з Краматорська даже.
Так, так, <laughs> фактично так. Ви не були до того знайомі між собою?
Ні.
Це саме завдяки цьому проєкту ви познайомилися.
Ну, але авторки насправді з багатьох регіонів, областей, і за походженням, за народженням, і, власне, за тим, де вже з ними сталася та історія, як і за віком, і, знову ж таки, за цим травматичним досвідом. І ми намагалися зібрати максимально такі різні історії, щоб кожен, хто візьме до рук книжку, він знайшов щось, що йому відгукнеться, чи оцей нелегкий досвід війни, чи оці от підказки, опори, які кожна авторка вплетала в свою розповідь.
Ну і, власне, окрім це ж це ж і документ, тобто це свідчення, свідчення постраждалих, це свідчення про воєнні злочини. Чи з цим також будуть працювати юристи, чи, можливо, працюють для того, щоб все ж таки, ну, це ж матеріали, в тому числі, я так думаю, і для Гааги.
Ну, авторок ми <laughs> не брали ні звідки, ми займаємося документуванням і готуємо матеріали, зокрема, для подань до Міжнародного кримінального суду. І, власне, вже після цього етапу документування, ознайомлення, ми для себе десь розуміли, хто має бути в цій книжці. Тому так, з цими справами будуть працювати, але, наприклад, книжка ми її бачимо більше як, ну, до даного моменту, більше як для української аудиторії, для українців, як і для збереження історичної пам'яті, тому що це розповіді від першої особи. Це ті розповіді, які ми свого часу не почули від бабусь, від дідусів, від своїх рідних, які мають найбільший вплив на формування і свідомості, і розуміння історії. І, власне, з іншого боку, це от ці от підказки, які, на нашу думку, зараз дадуть нам оцей поштовх сил, тому що всі виснажені, чи за десять років, чи за ці декілька років повномасштабного вторгнення. І чим далі, тим більше ми це помічаємо серед своїх рідних, близьких. І нам здається, що оці от історії, які описані в книзі, вони можуть бути тими прикладами, які підсвітять, що навіть в таких обставинах можна знайти спосіб працювати далі на перемогу, на те, щоб приближати її.
Е, от якщо говорити саме про гендерно зумовлене насильство, наскільки от десят, більше десяти років у нас війни, третій рік повномасштабної війни, ми розуміємо, що багато таких злочинів чиниться, але чи наше суспільство їх, на вашу думку, обізнано з ними, чи все ж таки це намагається десь якусь менш на цьому увагу акцентувати?
От один із розділів цієї книги, він написаний Іриною Довгань, яка очолює громадську організацію «Сема Україна», до якої Галина належить. Вона якраз описує оцей процес, що процес, коли постраждалі вони добивалися, вони добивалися озвучення того, що такі постраждалі є загалом в Україні, оскільки до повномасштабного вторгнення ця проблема замовчувалася. І також вона говорить і багато розповідає про цей процес зсередини оцих міжнародних спільнот, коли це було непросто, але навіть добитися цього озвучення, що такі в нас постраждалі є, це велике досягнення, хоча, на жаль, ще немає офіційного статусу для таких жінок і чоловіків.
А, ну, а в світі воно є? Ну, тобто в світі є цей, цей статус таких постраждалих, в Україні немає?
В різних країнах передбачені різні програми, є навіть програми виплати, психологічної допомоги.
Чи...
Ну, кожна країна, вона, яка мала подібний досвід, вони по-різному з цим, власне, справляються, надають допомогу. Наразі в Україні є деякі програми, але це більше от як сама Україна, коли це локальна організація жінок, які і одна одну підтримують, які співпрацюють з іншими громадськими організаціями, які підказують, куди ти можеш звернутися, податися. Але якщо говорити про державний рівень, то, на жаль, система, вона не налаштована адекватно для того, щоб надавати допомогу.
Тобто, фактично, люди, які постраждали від е, гендерного насильства, можуть звернутися лише до громадських організацій, шукати серед таких самих, як вони. Тому що, ну, На третьому році повномасштабної війни держава не хоче навіть визнавати, що є така проблема на офіційному рівні.
На, ну, наразі так, найкраще це звернутися до організації «Сема Україна», і вони, власне, вже, знаєте, таким нетравматичним способом підкажуть, куди звертатися, тому що дуже багато є відгуків негативних, як із звернень за медичною допомогою, як і фіксування цих злочинів з боку правоохоронних органів. А коли в тебе є підтримка, коли є люди, які тобі допоможуть, десь, можливо, напишуть якусь скаргу, десь натиснуть, десь підкажуть, куди піти, це значно легше. І оце от якраз є оте об'єднання, про яке авторки з цієї організації, вони дуже багато пишуть в цій книжці, що вони от є дуже великою взаємопідтримкою одні одна для одної.
Ви, пані Тетяна, пані Галину запитаю, власне, от з вашого досвіду. На третьому році війни, ну, тобто, чи, чи ну, напевно, потрібно всім психологічна допомога після такого насильства, тим паче, що ми маємо великі деокуповані території, ми маємо багато людей, які, напевно, бояться розповідати про те, що вони пережили. Яким чином, от, на вашу думку, найкраще цим людям діяти, до кого звертатися?
Ну, ми, е, Сема України, ми проводимо таку е, працю, ми самі їздимо, е, спілкуємося з представниками власті, тобто сільських голов сільських рад, де могли би підказати нам, що є такі люди. Потім, якщо ми знаємо, що вони є, то ми звертаємося до них акуратно, дружньо, дивимося на їхній стан. Якщо вони погоджуються з нами розмовляти, бесіду вести, то ми далі вмовляємо їх бути з нами в нашій організації громадській, де їм буде легше. Ну, я сама по собі це відчувала, відчула, що наскільки я після двадцять другого року, після тих подій, що за мною произошли, я десь місяців вісім була сама наодинці, і це було все всередині мене. Але ось дівчата мене знайшли, Ірина Довгань, і другі дівчата, які з полону були звільнені, вони... Тобто у нас таке коло дружнє, ми настільки, нам і не треба казати, і розказувати все, допустим, по мелочах. Ми настільки друг другу розуміємо, розуміємо.
І підтримаємо, і робимо так для себе, кажемо, що треба, треба доносити, треба об'єднувати людей, приклад показувати, як би нам не було тяжко. Але
Ви працювали з психологом?
да, психологом ми всі працювали, я, лично я теж з кільками психологами працювала. Воно добре, добре після праці, але ну, от як для мене воно тимчасове. Як постійно звертаєшся до цієї теми, говориш про неї, стрес трошки так вертається в тіло і треба знов відновлюватися таким. Кожний раз, кожний раз відновлюєшся.
А не було такої думки, більше не хочу про це говорити, згадувати, нехай воно вже забудеться, буду жити своїм іншим життям.
Ви знаєте, ні, не було. Дивлячись навіть по цій книгі, по презентаціях, що люди зацікавлені, людям дуже цікаво, люди співчувають. Сьогодні теж багато було у вас в Франківській на презентації. Люди розчулені, і десь їхні родичі приклади приводили, десь знайомі, десь вони самі теж в якійсь мірі постраждали. І це, я вважаю, що це об'єднує людей. І це дуже, дуже хороша праця іде з нашого боку, так скажемо, з мого лічного прикладу. Важко, але, але я, я хочу для об'єднання, для сили нашої української.
А ви розповідали родичам, от, власне, після окупації, чи ви їм розповідали про пережите і як вони поставилися?
Ну, в сім'ї, у моїй сім'ї знають, звісно, що зі мною произошло, але я не можу, ні.
Ну, напевно, це таки легше обговорювати з кимось так, хто розуміє, так, чому.
Поки, поки що не можу, да, да, да. Діло в тому, що, знаєте, як вийшло, що донька звинувачує себе, що вона мене сілком не забрала, хоч і брали ж з собою, предлагали їхати, п'ять минут було рішення, п'ять хвилин. Але я залишилась, а я звинувачую себе, що я їй таку боль на все життя, що вона себе звинувачує. Ну,
Ну, напевно, один з уроків цієї книги, що з кожним може трапитися дуже важкі випробування, але треба не звинувачувати себе, а думати, як далі, як...
Кож, так. Так, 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 да, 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 да.
От, власне, жити, тому й назва «Жити попри все», так? Тобто долати ці труднощі – це не є крапка, це лише один з етапів, після якого потрібно жити і допомагати.
Так.
Пані Сталіно, знаю, що у вас має бути завтра презентація, так? Збірки Івано-Франківську. Трішки проанонсуйте про, про і цей аспект вашої творчості.
Це ще один показник, як Стьопа живе після життя. Це і як допомагає наближати перемогу. Це презентація його збірки «Я зрозумів сенс життя», де зібрані його вірші, шкільні твори, йому присвячені твори, є світлини. І ми на презентації гортаємо сторінки цієї збірки і його короткого, але яскравого життя. Дивимося відео, і де я ще розповідаю, що на сході України, в нашому Краматорську, було в чотирнадцятому році, як захищали наш Краматорськ. Тому це дуже важливо, на мій погляд, і я буду рада бачити всіх завтра в бібліотеці імені Івана Франка в чотирнадцять годин на оцій презентації цієї збірки.
Угу. Дякую. Сподіваюся, нашим глядачам буде цікаво. А я скажу, якщо кни-, що книга «Жити попри все», попри, ну, попри те, що презентація сьогодні відбулася, і, напевно, примірники обмежені, але все ж таки її можна завантажити безкоштовно на сайті. Розкажіть, будь ласка, трішки, яким чином можна ознайомитися і чи буде продовження, можливо, цього проекту?
Так, я ще декілька слів про книжку скажу.
Угу.
Окрім, власне, історій, авторок, там є такий підсумковий розділ від психолога, і окремо ми виділили цитати авторок про те, що їх підтримувало. Книгу ми розповсюджуємо безкоштовно. Вона вийшла накладом тисяча триста примірників, частину буде розіслано в бібліотеки, частину ми розповсюджуємо на презентаціях, але ми дуже хочемо, щоб ця інформація була максимально доступна до всіх, тому е, і з іншого боку книжки можна по кю ар-коду перейти, е, де її можна завантажити. І так само її можна завантажити на нашому сайті, на сайті громадської організації Східноукраїнський центр громадських ініціатив, в розділ книги перейти, і там ви побачите цю книжку.
Угу. Я покажу ще раз, власне, як вона виглядає. «Жити попри все. Розповіді жінок про війну чотирнадцятий та двадцять другий». Чи буде продовження? Можливо, ще шукаєте героїню? От...
Наразі ми хочемо максимально розповсюдити інформацію про цю книжку, тому якщо ви її прочитаєте, скачаєте, вам відгукнеться інформація, ці розповіді, ці емоції, які авторки вклали в неї. Ми дуже закликаємо всіх розповсюджувати про неї інформацію, розповсюджувати посилання в соціальних мережах чи серед знайомих. І ми вважаємо, що ще дуже потрібно розповсюдити цю інформацію і працювати, власне, з цими історіями. І ця книга, знаєте, попри те, що вона про непростий досвід, вона насправді, коли ви її прочитаєте, вона залишить вас дуже багато світлого. Ви не будете в якомусь емоційному, нестабільному стані. Вона насправді дуже світла.
Ну, але з іншого боку, це теж інформація про те, яким підступним, яким жорстоким є наш ворог, і що варто це розуміти і усвідомлювати ці, ці небезпеки також. Дуже дякую вам за розмову, дякую, що поділилися вашими емоціями, вашим тим, що ви пережили. Дякую глядачам за увагу. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, не перемикайте. Побачимось.